М'яча, м'яч у Хел. Багрійчук. Багрійчук, зміщення до центру. Успішне. І Остапенко. А Чайко він не обіграє один в один. Євгеній Чайка. Федотов. 21 номер HELL Energy збиває зараз він Євгенія Чайку і отримує за це жовту картку. Салютемі Вікторія вже свої підсумкові. Правіше знову Шевченко, він на Либу. У таких гравців зараз рикошети небезпечний рикошет. Перший — це допомогти Хел здобути третю сходинку. Повертає на номера 7. Багрійчук втікає від Шульги і момент. Та в підсумку лише в аут. М'яч вийшов. Чайка зараз без фолу. Відбирає м'яча в суперника. Чайка, Чайка. Неточний пас на Андрущин. Мусаєв. Федотов. Остапенко. Прострілює на дальню. Мусаєв не влучає. У минулих турах ділив ігровий час із Романом Башаєвим. Володимир Кашин. Зараз момент біля його воріт. І HELL Energy виходить уперед. 11-та хвилина. Артур Остапчук. Артур Остапчук із лівої переграє Кашина. І HELL Energy веде 1-0. 12-та хвилина. Developex розіграв із центрального кола. Від голкіпера. Остапчук низом прострілює. Андрущин на Сергія. Перехоплює Developex. Стрельченко. Митник. Митник. На кутовий м'яч летить. Через ближнього і Стрельченко на Митника. Його удар влучає м'яч у Либу. Прокидає Остапчук. Роман Багрійчук. Багрійчук. 2-0. 2-0 HELL Energy. 15-та хвилина. Артур Остапчук. Він подвоює перевагу колективу HELL Energy. Артур Остапчук оформив дубль.
Пошки з HELL Energy. Але він так і не переодягнувся вже потроху до свого завершення. На табло 0-2. Лимар. Лимар. Кутовий буде. Чайка. Чайка до штрафного майданчика. Гол, який Євген Шульга. Кеп повернувся із голом. Кеп повернувся із голом. Developers відіграє один м'яч. 18-та хвилина. 1-2. Чайка. Лимар. Лимар. Простріл! Рахунок зрівнює Developers. 2-2. Хел зовсім трішки не дотерпів до перерви, до свистка на перерву. І за це поплатилися енергетики. Двома пропущеними голами. І наразі 2-2. Перший тайм завершився. Паритет, автогол у пасиві 21-го номера Хел Костянтина Федотова. Ну і якщо зараз уже дивитися, то насправді 21-го номера HELL Energy Костянтина Федотова жовту записував за грубий фол проти Чайки. І також автогол записав до... Грає голкіпер Кашин, Мусаєв і Кашин. Багрічука не пройшов. Роман Багрічук, сьомий номер Хел. Проти нього Митник. Роман Багрічук пробиває в ближній кут, Кашин закриває ближній. Чайка. Вже на лаві запасних Євгеній. Дякує Володимир Гобов Чайці. А Денис Митник зараз на чужій половині поля. Пробиває Митник, Попов реагує. А от для Хел Содило Либа з лівої. Дуже точний удар. І гол забиває HELL Energy. Сергій Либа, 18-й номер, 3-2. Хел. Хел знову попереду.
Лимар. Кутовий буде для Девелопекса. Багрійчук невдале переведення, але Либа підхоплює. Либа втікає, прострілює. Лимар прокидає шпарину, знаходить він цим правим краєм. Доходить м'яч до голкіпера. Шульга. Євген до кінця йде і переодягнувся нарешті Степан Кошка, і він з'являється таки сьогодні у грі. Ну, не міг просто не грати Степан Кошка в цьому матчі. Якщо є така... Гол! Степан! Степан забиває. 4-2. Хел веде знову в два м'ячі. Скільки минуло часу після того, як він вийшов і забив зараз момент. І Мусаєв. Чайка. Чайка. Чайка проходить паси. Лимар. Не зумів. Класно. Либа підтримує партнер. Сам Либа. 5-2. 5-2. 5-2. Різниця в плюс 3 голи. Перевага в 3 м'ячі у HELL ENERGY над Девелопексом. 11 хвилина другого тайму. Тайм-аут узяв Девелопекс. Ян Солодилов лівою бровкою вибив Владислав Шевченко. І Денис Мусаєв. Денис Мусаєв віддає, партнер пробиває не Остапенко. Девелопекс продовжує атакувати. Гол. Перелітає м'яч голкіпера, який ближній кут закривав і готувався парирувати дещо інший удар. Рахунок 3-5. Девелопекс втретє забив. Остапенко. Лимар справа. Ну, вся увага прикута до цієї атаки, яка завершилася взяттям воріт від Девелопекса, друзі. Ми маємо 4-5. 4-5 на табло. Девелопекс, неквапливо розігруючи з п'ятим на чужій половині, максимально просто заблюрив увагу матчу за третє місце у вищій лізі між HELL ENERGY і Девелопексом. Рахунок 5-4. Хелен віддає на Кошку. Степан Кошка. Знову вийшов із лави запасних. Пробиває зараз він, летить м'яч у площину.
Лимар. Фол в атаці. Федотов збиває Віталія Лимара. Результат на табло на користь Хел відповідає тим амбіціям і тій меті енергетиків. Митник, стійка і Девелопексу хоча б нічия. Ще один фол в атаці. І знову Федотов із Хел. Девелопекс або ж Хел. Обидві команди прекрасні, але одна із них сьогодні виграє. Схоже, 6-4 стає рахунок за скільки? За 9 секунд чистого часу до фінального свистка. 6-4. Хел, схоже, сьогодні все-таки дотисне.